Як казати про закони і власні рішення? Їх можна ухвалити чи лише приймати? Деякі мовознавці кажуть, що рішення тільки ухвалюють. Ми ж підемо далі і з'ясуємо, чому правильно і так, і так. Якщо коротко, то це все ознаки смаківщини, бо на колір і смак товариш не всяк. В офіційно-діловому стилі обидва дієслова і приймати, і ухвалювати усталені. Парламент ухвалює рішення і приймає закони. Різниця радше стилістична, адже ухвалити звучить як точне для колегіальних рішень, а от прийняти – це традиційна юридична формула, яку теж фіксує словник, і ми нею можемо послуговуватися. Чому виникає плутанина? Бо приймати має багато значень, і часто ми переносимо це дієслово в будь-який контекст за інерцією. Наприклад, приймати товар, приймати замовлення або приймати ліки. Ці сполуки є цілком літературними. То як вибрати? Ми можемо говорити про роботу парламенту. Обидва варіанти будуть доречні, але стилістично влучно парламент ухвалив закон. Читаємо новини, там часто можемо зустріти словосполуки «парламентарі прийняли рішення» або «прийняли закон». І це теж коректно. До слова, професор Пономарів теж зазначав, що можливі обидва варіанти, але все ж радив віддавати перевагу ухваленим рішенням або ухваленим законам. Тож можна і так, і так, але краще ухвалити. Обирайте з огляду на контекст і стиль. Але будьте обачні з іншими сталими конструкціями, наприклад, брати участь, приймати замовлення чи приймати ліки.